Привіт, мій любий друже, і сьогодні будемо говорити про кафешки, про той бізнес, який ми можемо побачити його збоку. Не так, як ми взяли, помріяли. Взяли і ми помріяли, що ми можемо відкрити кафешку і стати успішним бізнесменом. А ми можемо відкрити програмістську фірму і стати успішним сеньором і тому подібне. Чого я беру кафешку? Тому що така ситуація, як з кафешкою, буде в всіх інших бізнесах, але там будуть нюанси. Але просто кафешка — це такий бізнес, де найменший вхід. Здається, ти можеш взяти тисячу доларів, купити обладнання і все, в тебе буде прибуток сталий кожного місяця. І багато людей думає, ой, хоча б п'ятсот, хоча б триста доларів сталий прибуток, а там якось, якщо триста доларів я за три місяці е, знову поекономлю, знову зберу і ще одну відкрию, буде шістсот доларів. Ну таке, мічти, кажуть, кажемо, людські. Але для того, щоб щось відкрити, ми повинні зробити аналіз ринку. І почнемо ми робити його з самого низу, з самого дна. Тобто, ну, починає, як кажуть, відкривати кафешку де, десь в іншому місці. Що, що для кафе саме головне? Для кафе головне трафік. То, щоб люди туди зайшли. Ну, якщо, уявімо, ти відкриєш десь на хуторі кафе, можливо, час від часу рибаки будуть їхати, охотники будуть їхати, зупиняться і підуть, куплять тебе оте одне стаканчик Нескафе. Ясно, що сидіти і чекати, поки вони будуть їхати, ну, не інтересно, якщо можна йти на роботу. І на роботі за годину заробляти ті гроші, які ти можеш там рік заробляти, може два. Де в нас ставлять кафетерії в селах? В селах нас ставлять е, апарати, це село буде, саме низ буде. Апарати ставлять по магазинчиках. Основні клієнти — це торгові менеджери, самі продавці, і інколи заходять якісь любителі там випити кави, або хтось набухається і там вже ту каву саму дешеву, в місті за двадцять-двадцять п'ять гривень не купиш кави, а в селі, мабуть, і за п'ятнадцять купиш. Ну, прийшли, ну ясно, що в селі відкривати кафетерій окремо, ні в кого ідея така не виникне. Людей мало, навіть якщо велике село, то відкриті ці бари, бари при цих, при магазинчиках, і там люди разом випивають і разом і п'ють каву. Тобто це все з алкоголем теж пов'язано. А от вже коли ми їдемо в райцентр, рай, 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 райцентр, колишній чи теперішній, чи якийсь там ес ем те, де вже шість тисяч населення, от там вже може бути невеличкий базарчик.
І куди збираються і приїжджають люди із інших сіл. І от там виникає трафік. Тобто людина чекає автобуса, зустріла десь друга, і вони можуть піти і випити цю каву. Ну, базар може бути, може не бути, клієнти можуть бути, можуть не бути. Самі вірнякові люди — це ті, що їдуть на роботу, і от він може собі дозволити зранку випити каву і там встати покурити сигаретку. Но все одно воно буде закріплюватися біля того трафіка. Тобто десь біля зупинки, де люди збираються, де куди-то люди їдуть. І в нас там населення, наприклад, п'ятнадцять тисяч в тому Рожищі. І почнемо робити опрос, а скільки людей п'є каву, да? А скільки людей п'є цю каву вдома, а скільки людей готові пити цю каву і мають за що пити цю каву кожного дня, чи хоча б кожного робочого дня, щоб як коли їдуть на роботу. Ну от, припустимо, що десять відсотків п'є каву, а кожного дня готові за це платити один відсоток, да? сто п'ятдесят чашок. І от ці сто п'ятдесят чашок — це буде базовий дохід, на який можна розраховувати. Ну і добре ще було би, щоб серед білого дня на базарі люди зустрілися і зайшли. І відповідно ці зустрічі, вони теж не є, можна сказати, такими випадковими. Вони пов'язані з тим, що люди отримали якісь гроші, десь заробіток приїхали і тому подібне. Є якийсь потік, який буде сталим. Ми можемо цей потік не знати. Тобто ми не можемо його пригадати. От вже якщо пригадати по опитуванню, скільки там людей п'є каву, не п'є каву, підрахувати, ми це все можемо. Ну і, як кажуть, роблять розвідку боєм, відкривають і дивляться, яка точка працює, яка точка не працює. Ясно, що там вимог, що в райцентрі відкрити якусь кав'ярню, де там будуть пити елітну каву, ну... Якщо там знайдеться троє любителів елітної кави, які будуть кожен день ходити, і ще десяток любителів, які будуть раз в тиждень ходити, і ще хай даже сотня, які будуть ходити раз в місяць, то воно ніякого прибутку не дасть. Це може дати тільки велике місто з цим всім. Але ми розібралися, що це там біля базарчика основні точки, тому що з одної сторони люди їдуть на роботу і виходять на зупинки, з іншої сторони люди їдуть на базар і там е, заходять, е, теж е, п'ють каву, хто має гроші. Тобто тут платоспроможний попит. І можна точно сказати, що от там, наприклад, Рожище за один день, ну хай випиває триста чашок. Я так умовно кажу, я не знаю, скільки насправді Рожище випиває чашок за день, тому що там один, два, три кав'ярні, чисто кав'ярні. Чисто кав'ярні, які там розраховують продати каву і ще щось до кави з'їсти.
А все інше це піцерія і кава, е, магазинчик і кава. Е, і так пішло і поїхало. Тобто це ж, там ще є інший дохід, який по, по, без кави е, працює. Либо не працює, бо тому що є у нас там піцерія, яка через день працює. Невигодно кожен день приїжджати і торгувати, тому що немає людей, які достатньо заказують. А є інша піцерія, яка там черга стоїть, така неймовірна, тільки через її локацію. А локація в неї якраз біля базара, на розвілці, де дві зупинки, йдуть в різні сторони. Зрозуміли, що якщо хочете відкривати піцерію, то ви йдете там, де є базар, де є зупинки і де люди з цього базара їдуть додому. От як вони отримали зарплату, скупилися і пішли ще купили піцу. Оце хороші місця. Якщо ви попретеся, не дай Боже, десь далі у центру, забудьтеся, що ви там щось торгуєте. Ну ви приходите, якщо там один власник відкрився, і ви можете бути другим. Ну якщо там вже двоє, то третім лучше не, не ставати. Це що по бізнесу. Але коли ви прийдете в будь-який райцентр, покружитеся, поїдете і побачите, що ці вже місця либо зайняті, либо там нема де навіть пнутися. Либо там така вже конкуренція, що вас е- задушить. Ну, я візьму і то його попробую. Пробувати треба тільки в тому місці, де там є центральне скупчення. Ну, поїхали, розібралися. Три кав'ярні на наш райцентр, райцентрів багато. Якщо е, відкрити, от, якщо ви там в одному відкрили, побачили всю схему і зрозуміли, як е, працювати, ви поїхали би, ви подумали би наступним чином. От я відкрив кав'ярню, заробив на ній триста доларів. А, смисл ще одну в тому самому райцентрі відкривати? Ну, ну є так, є в нас в Рожищах дві кав'ярні, відкриті одним е, власником, який просто для того він це зробив, щоб е, інший власник йому це все не перекрив. Да? Але по, якщо по, по-розумному, ти просто відкриваєш десять кав'ярень в різних райцентрах. І от тебе по триста доларів, а де гроші взяти на відкриття? Ти ж думав по одній відкривати. Ну, лучше відкрити зразу десять. Лучше відкрити зразу десять. От ти вже розраховуєш, що тебе буде три тисячі доларів, а тут а, три збанкрутувало, ти не заробив, ти війшов в мінус, ти щось доложив з тих грошей. Але ти бачиш, де гнилі ці кав'ярні, ти ті гнилі кав'ярні позакривав і лишив тільки ті, що дійсно е, працюють. І тебе вже наступні періоди ти починаєш е, працювати в плюс. Гроші де брати? Брати гроші, звичайно, в банк. І ти казати, Шановний банк, дайте мені гроші на типову схему франчайзі. І ми коли їдемо, дивимося, я впевнений, що в кожному обласному центрі так, там стоять франчайзі, там стоять такі Good Morning у нас в Луцьку. От на кожній зупинці. А чому на кожній зупинці? А вже ясно, людина йде е, зранку, є клієнти, які йдуть на роботу, хочуть сісти і випити каву. Іменно так, вони мають достатньо грошей, що можуть там сісти випити. І з іншої сторони, коли домовилися про зустріч, під'їжджають під кав'я... цю зупинку, і там виходить дівчина з хлопцем, зустрілися, попили каву, він під... до неї під'їхав, можна так сказати. А вона собі пішла додому. Він далі на тролейбус додому. Тобто такі точки бойові. Торгові центри, де люди йдуть розвлікатися, так само стоять багато кав'ярень. Офісні центри, там, де є багато робітників з високою зарплатою. Або ж у нас, якщо робочі, то вони бувають низька зарплата, і вони собі макофе намішали і все. Смисл в тому, що кількість цих кав'ярень є точно зваженою, що е, можна точно сказати, скільки їх потрібно на ціле місто. Якщо ти ще відкриєш, то е, більше люди кави пити не стануть. Просто ви будете боротися, я кажу, хто кого переможе, хто, хто перший закриється. І буде вся боротьба йти, в кого більша фінансова подушка, щоб перетерпіти цей весь період. Да, там є кав'ярня, яка розрахована, така, знаєте, нижчий сегмент, люблять відкривати, де чек сто гривень, тобто там якісь пірожне за двадцять гривень, кава за сорок п'ять, е, які сорок п'ять, двадцять п'ять гривень. І є такі кав'ярні, убиті вагонкою, як моя оця хата, я зараз буду міняти цю вагонку. Ну, смисл е, в тому, що вони теж між собою конкурують, і є місця, де вони там відкриваються, теж біля базарів, де публіка попростіше, біля робочих різних зон, там більше наливайки відкриваються. Ну і можеш помічтати собі там Київ, і на Луцьк може бути дві-три кав'ярні. Е, це де там смакують оцю суперську каву. Ну, знову ж таки, кількість тих бізнесменів, підприємців, висококваліфікованих працівників з цими макбуками, програмістів, які будуть приходити і ту каву смакувати там годинами і платити за неї хер знати скільки, вона визначена. Вона не гумова, вона не розтягнеться.
От коли в місті нема жодної кав'ярні, можливо, певний період такий був, а з чим він був пов'язаний, чому там не було жодної кав'ярні? Тому що там не було програмістів, да, <laughs> наприклад, скажімо, там не було тої еліти, яка мала в цьому потребу. Появилася еліта, яка появились молоді люди, які почали багато заробляти, і там вони там ті bubble tea, те все. Вони хочуть сидіти в якійсь кав'ярні, от ми по, по телебаченню побачили цей стиль життя, вони хочуть його повторити, цей стиль життя, от вони приходять, там свій MacBook розкладожують і починають отак каву якусь супермодну заказувати. Тобто тоді варто відкривати цей кафетерій. От відкрилися цей кафетерій, а далі все, далі нема де розширятися, тому що більшість людей працює так, як і раніше працювало. Працює в супермаркеті Торба, е, працюють десь на Кромберзі і тому подібне, і їм ці удовольствия непонятні. І зверніть увагу, що велика частина людей взагалі не буде ніде, якщо вона, от я кавоман, але я в кав'ярні не хожу з тої причини, що у мене вдома стоїть кавовий апарат. І таких людей буде досить-досить багато. Тобто, що людини має бути потреба. Потреба — це, як правило, зустріч з кимось, кого ти до хати не хочеш вести, либо довго вести, либо перший раз ви зустрілися. Тобто, от кав'ярні, вони закривають цю потребу. І в цій, ця потреба, вона має кількісний розмір. Її можна підрахувати різними маркетинговими системами. Ну якщо ти в селі сидиш, так як я кажу, таку сраку чешеш, якийсь ти там працівник, навіть торговий менеджер по каві, чи ще, чи взагалі на станкові працюєш, у тебе інформації, допуск до цієї інформації в тебе немає. Це треба робити маркетингове дослідження, щоб бачити і розуміти, скільки людей цими послугами користуються. А якщо робити маркетингове дослідження, от, ну, воно, наприклад, коштує там, десять тисяч доларів. Якщо ти будеш робити на одну кав'ярню, то тебе зразу ця кав'ярня піде в мінус десять тисяч доларів. Якщо ти будеш робити це на десять кав'ярень, то кожна кав'ярня тебе вже йде в мінус тисячу доларів. А якщо це буде сто кав'ярень, то вийде, що ти на те маркетингове дослідження витратиш по, по сто доларів. Якщо люди готові вкладати дуже великі гроші, брати великі кредити, то вони це роблять, вони дізнаються свою нішу, куди вони будуть продавати це все. Ну, це все прекрасна історія, гарна, красива. Е- скільки в Україні підприємців готові отако за один раз відкрити сто кав'ярень?
Щоб вкладати в то все гроші. Ну, напевно, не дуже то багато. Хоча ми бачимо, що як коли я розказував декілька років назад, що будуть мережі кав'ярень, що це вигідно, то мені всі кричали, що ні, що не будуть, що це ти видумуєш. І я зараз йду по Луцьку, і я бачу, що відкрита мережа на мережі. І ясно, що ця мережа е, перекинеться в райони. Просто вони підуть, подивляться, де в районах уже стоять кафешки, і між ними всунуться. Все. А, а чому їм вигідніше? А їм вигідніше, тому що вони оптом закупляють обладнання. Оптом. Тобто одинакове обладнання, їде воно все оптом. Вони оптом закупляють каву, отже їм там знижка на цю каву, і вони... А звідки ж гроші беруть? А гроші підприємства такі великі беруть в банків. І в, в любій схематиці, це буде кава, чи це буде продаж цвяхів, чи це навіть буде на якась програмістика, повірте. І навіть е, незаконна якась діяльність, е, банк буде брати участь. У нас буде банк, банк починає видавати, і що банк бачить? Банк бачить те, що помімо е, того, що є кав'ярні, е, ще ж нам потрібен якийсь імпортер кави. І банк може дати кредит на те, щоб були закуплені склади створені, куди це буде завозити, де там буде проводитися обжарка, е, помол і тому подібне. Тому що це підприємство знову ж таки буде давати прибуток. І цей прибуток буде стабільний, тому що в нього є одна мережа, і в цю одну мережу буде повністю закидуватися ця кава. Ну і ще там може двадцять відсотків десь розкидуватися по мелких точках, пропонуватися той самий товар. Тому що коли ми беремо дрібну точку, стоїть дрібна точка, стоїть ета, бариста, заходить торговий представник. Добрий день, я торговий представник такої-то компанії, а не хотіли би ви в нас взяти каву? А за ним виходить другий торговий представник. А ви не хотіли би взяти в нас каву? Вона бере ту ще каву, ховає під полу і ще свою робить. Да? Стаканчики, щоб не посчитали, десь бере. Е, треба ще, ще, ще треба заробити, бо там камера не стоїть. Ну так будемо умовно говорити. Ну, смисл того, що е, банк не знає, чи, чи його кава продасться, чи не продасться. Е, то есть, так. Є три-чотири банка, три-чотири банка відкрили е, свої, е, дали кредитні пакети на те, щоб відкрився імпортер кави, який буде там жарити, молоти і перепродувати. І йде між ними боротьба. І оця боротьба повинна залежати від того, наскільки хороший цей менеджер, і наскільки він оббігає і вмовить власника кав'ярні взяти в нього каву. І більш всього, що деякі з них либо збанкрутують, либо не виконують план і будуть проблемними. Но коли банк дав кредит іменно цьому імпортеру, дав кредит мережі кав'ярень, він вбиває зразу, як кажуть, два зайця. Він гарантує збут своїй кав'яр, е, е, своєму імпортеру, і він е, отримує прибуток із кав'ярень. Точно так само щодо обладнання, яке там буде поставлено туди. Треба ще якесь солодке. Банк дасть кредит на пекарню. І нехай солодке їде іменно з цієї пекарні. Уже тройний прибуток. А ще банк е, може піти далі. Е, як кажуть, він може входити в конгломерат різних банків. Тобто вони між собою там об'єднуються. І от е, в них якісь можуть бути між собою договори. Наприклад, Україна там виробляє якесь добриво. Ну так, условно, скажімо. Бо, як правило, Росія виробляє добриво і тому подібне. Це добриво продається по всьому світові. І це добриво використовується в тому числі для вирощування кави. І вони домовляються, значить, конгломерат десь в Колумбії банк видає кредит на те, щоб купити іменно це добриво. Іменно це добриво. Не якесь інше, а іменно це добриво. А наш банк дає кредит, щоб купити в, е, е, в Колумбії іменно цю каву, яка вирощена з цього добрива. Ви чувствуєте, що підприємцю нічого не треба думати. Банк уже за нього подумав, хто в нього буде купляти. Його діло контролювати процес виробництва. Дивитися, щоб був збут і щоб собівартість була така, як написано в бізнес-плані. А всі ключові моменти, на які потрібно виробити, банк буде брати під свій контроль. І от ви відкрили ту кав'ярню, і навіть як вам пощастило, і ви щось на ній, на цій кав'ярні е, заробили, то ви все одно е, будете конкурувати з мережею.
І ця мережа може лізти в мінус самий великий, який тільки можна. Вона може демпінгувати, вона може е, влаштовувати різні акції, там, оці, роздавати стікери і тому подібне. В той час, коли ви будете старатися не витрачати на рекламу, її реклама буде обходитися дешевше, тому що вона велика мережа. Е, як ще мережа може зекономити, зекономити свій ризик? Е, франшиза. Вона пропонує франшизу, люди беруть франшизу, відкривають свою кав'ярню чи, чи свій магазинчик і тому подібне. І, і кредит надається, надається кредит тим самим банком. Розумієте? Ти приходиш, тебе нема ніяких проблем. Ти приходиш і кажеш, я хочу взяти вашу франшизу. Під цю франшизу вже є кредитний пакет. Якщо ти з цим кредитним пакетом не справишся, то твою квартиру заберуть, скажімо так. Чи будеш, якщо це невеликі гроші, будеш дуже довго і нудно е, відробляти. І от ти вже щасливий власник того кафетерію. Ну ти абсолютно залежний е, від системи і від франшизи, тому що тобі будуть поставляти іменно цю, цю, цю каву, ти будеш сплачувати іменно це франчайзі. А якщо вони побачать, що ти заробляєш, от вони собі вирішили, що ти як управлінець повинен мати тисячу доларів з цього. І ти маєш тисячу доларів, ти такий успішний управлінець, що в тебе вже виходить півтори тисячі доларів. І на другий день тобі підвищать ціну на каву, чи введуть якийсь збір, чи будуть якісь приховані в умови оренди, бо не обов'язково тобі це буде приміщення належати. І це для власників франшизи воно прекрасно, тому що вони продали франшизу, наприклад, ста людям. сто відкрилося, тридцять збанкрутувало. Ну, сімдесят працює. З тих сімдесяти десять дуже успішні. От вони їх всіх будуть на камеру знімати. От подивіться, а чого вони успішні? А успішні, тому що вони попали е, там, де було менше конкурентів, там, де був більший трафік. І де потреба цього товару була більша. Не через те, що їх якісь особливі є ем, всередині е, знання чи вміння. Вони робили точно те саме, що робили всі інші. А через те, що просто попали вони в те місце, де, де треба. А франшиза зекономила на тих тридцяти, тому що вона на них написала борги. Ви зрозуміли, що в цьому світі, якщо ви захочете відкрити якусь кав'ярню, ви собі господаром не будете. Вона буде записана на вас. Але ви абсолютно будете залежати від орендодавця, який буде стояти і рахувати ваші прибутки. От того, якщо це франшиза, от того, хто, в кого ви купили цю франшизу.
От того, хто вам поставляє каву, від того, хто вам поставляє апарати, і поряд з вами ще буде куча конкурентів. І ще, якщо ви взяли кредит, ще буде в цьому всьому брати участь банк. Просто ви будете робітником, в якого є ще куча додаткових умов. Але якщо ви захворієте, то всім на вас буде начхати. Всі проблеми з працівниками – це будуть ваші проблеми. Всі штрафи – це будуть ваші штрафи. Ви зіграєте в рулетку, ну, в якій дійсно можна виграти на початку, напевно, що. Тому що всі хороші місця, вони завжди, е, як, як кажуть, як тільки тема починається, да? От там, там дійсно хороші місця і тому подібне. А чим більше розвин-, розвинутий ринок, чим більше там гравців, тим там важче виграти. Тому що у нас ринок, він не є гумовим. Ми знаємо таку формулу, яка веде до перевиробництва. Що ціна товара складається з наступних факторів. Це ціна товара. Значить, ми повинні заплатити зарплату. Це зарплата тому працівнику, який виростив каву, тому, який привіз, помолов, е, тому працівнику, який виробив добрива, тому працівнику, який построїв завод, на якому виробили добрива, і пішло-поїхало. Е, податки, тому що цього працівника теж треба виробити, а треба освітяни, медицина і тому подібне. Оце є зарплата. І всі хочуть отримати прибуток. В першу чергу банк хоче отримати прибуток з кожного. Плюс прибуток. Ну, каву купляють за зарплату. А прибуток, прибуток переганяють на офшор. Це в лучшому случаї, да? Чи в гіршому, я не знаю. Смисл в тому, що прибуток застрягає десь в якихось чемоданах, е, диванах. Пам'ятаєте, як там у українців в диванах двадцять мільйонів лежало, а в мера Уханя то там взагалі золотом все було покладено, він не знав, де гроші ті дівати, наскільки в нього було багато тих грошей. Оці гроші, цей прибуток, десь він застряг. І в результаті всю каву не можна, і всю каву, і весь товар не можна викупити. І це нагадує гру з стільчаками. От я малюю стільчаки.
І відповідно тут в нас є, як кажуть, гравці, які будуть на ці стільчаки сідати, які будуть боротися за цей прибуток. От вони, грає музика, <laughs> грає музика, і вони починають на цей стільчик бігти, хто сяде, а хто, а, а хтось один не сяде. Ну ця гра без правил. Нема ніде правил написано, що робити, як робити. Значить, е, банк починає своїх, кажуть, кінтів. Каже, візьмемося за руки. Візьмемося за руки. Хлопці, візьмемося за руки. Отако каже, візьмемося за руки. Значить, вже якісь стільчики наші. І що ми тут бачимо? Тут в краю хтось хоче сісти на наш стільчик, то ми його давимо. Ми один на трьох підемо і будемо його давити, і йому на цей стільчик не дамо сісти. Музичка зупинилася, там якась людина біжить, тут троє за руки тримаються і починають його сракою віддергувати, щоб, ну, групою е, охоронитися. От одного, другого, третього вони так з ринку викинули. З цієї сторони подивилися, подивилися, кажуть, ніхера, їдемо до Сі. Поїхав Путін до Сі, поїхав цей, я ж то його, ой, Моді до Сі, там ще якийсь олігарх.